Подивіться, що я знайшов. Оп. Це боровик королівський. Просто бомбецький гриб. Червонокнижний супергриб. Ви це чуєте? Оце звучок. І вітання, друзі, всім, хто дивиться зараз наш канал. Сьогодні я в Рубіжнянському лісі. Це ліс, який знаходиться поблизу села Рубіжне. Тому ліс красивий, чудовий, чистий. Гарна тут природа, горб... горбиста така місцевість. Є яри, горбки. Дуже цікаво ходити і збирати тут гриби. Тому я думаю, що літо починається з дуже такої класної погоди. Кінець травня у нас на Вінниччині лили гарні дощики. І зараз якраз саме час піти по гриби і пошукати гарних боровичків. Друзі, всідаємося зручненько і переглядаємо, що сьогодні я тут знайду. Ліс уже мені знайомий, тому я буду ходити по місцях, де точно ростуть гриби. Дійшов я до такого завалу, дерева нарізані, завалені. І дивіться, червоніє шапка і навіть отак трошечки жовтіє, друзі. Це боровик королівський. Самий такий грибочок, який росте в цьому лісі, і він червонокнижний. Він занесений в червону книгу. Подивіться, який красень. Кругленький такий. І я бачу, що ось зверху також видала шапка ще один такий боровичок королівський. Його трошки слимачок погриз, але це саме цей вид гриба. Гриб, який занесений в червону книгу. В цьому лісі це не один екземпляр грибів, які занесені в червону книгу. Тут також трапляється ще і боровик бронзовий. Він також занесений в червону книгу. Якщо пощастить знайти, покажу вам і цього гриба. Ну, як бачите, два грибочки вже, два боровики справжніх і ще й червонокнижний трапили сьогодні, буквально з кілька метрів я зайшов лише в ліс. Тому сподіваюся, що грибочки є. Бачу грибочок, який ми також збираємо. Це маремуха. Це, а точніше, це мухомор червоніючий або сіророзовий. Багато було коментарів під попереднім відео, що це за гриби, що це за мухомори, їстівні, не їстівні, як ми їх готуємо. Гриб це їстівний. Дуже смачний, ніжний такий, м'ягенький, хороший грибок. М'ясистий, біленького кольору, дуже класний. Валюшка використовує як начинку в піцу. А погляньте ось внизу. Там було два маленьких боровичка королівських, а це просто шикарний королівський грибера. Він такий здоровий, що капець.
Оце звучок. Бомба. Просто клас. Оце звучок. Хорошенький грибок, здоровий, масивний. Так, а ось під дубом росте дві маремушки. Одна вже така розкрилася, я її не чіпаю, а інша тільки появляється з землі. Ну, вона тут також не одна, але я заберу оцю більшу. От, раз, забрав, засипав. Так, от така маремушечка. От такий мухоморчик їстівний. Вийшов на один горб, знайшов боровиків королівських. А тепер спускаюся донизу. І от дивіться, який красивий ліс, просто бомба. Є де-не-де травичка, але він чистий, він гарний, він спокійний такий. Дуби тут уже такі величенькі, дуже класний. Між цими двома горбами є ще ярочок. Ось такий ярок туди йде. Бачите, який гарний. В цьому ярку зазвичай, коли є білі, то вони тут є. От такий яр. Я часто збираю в цьому яру білі гриби. Тому я не можу пропустити і не зайти. Так як я й говорив, що в цьому ярку завжди ростуть боровики. Або білі, або жовті. А тут росте королівський боровик. Ось який гарненький. От такий красень. В цьому ярочку виріс. Ну, нехай собі й росте. Сьогодні все так гарно розпочалося. Розпочалося все з боровиків, дуже гарних. А далі бачу, що йдуть маремушки. Боровички і маремушки. От і все. Поки що інших грибів не знаходжу. Ну, сподіваюся, що зараз піде іще інша різновидність. Тому що в ліс якраз війшов уже такий знову ж таки чистий. Прогулявся по двох горбах. Гарні такі горбочки з таким чистим дубовим лісом. Но на ньому грибів не було. Грибочки десь трошки в низовинах. Можливо, тут було більше вологи. Але зараз треба, щоб і тепло було. Тому не знаю, від чого це залежить. Але поки що грибочки на верхушках горбів немає. А ось взагалі малесенький тільки з'являється. Боровичок жовтий. Їх тут два. Ось є і ще й третій. Ну, видно, слимачкам також треба щось їсти. Можливо, це миші їдять. Вони трошечки їх понадгризали.
Тому можна вже сміливо говорити, що боровичок в лісі з'являється. Уже сьогодні два види боровиків: боровик жовтий і боровик королівський. Як бачите, боровик жовтий відрізняється від боровика королівського тим, що в нього інше забарвлення. Цього грибочка забарвлення світле, а у боровика королівського ви бачили таке червоно-яскраве, бордове, як кажуть. Ну і по смаках також вони відрізняються. Боровик жовтий має такий е, запах йоду, трошечки є, а боровик королівський просто класний гриб. Ароматний такий, як білий. Без ніякого побічного запаха. Просто смак гриба класний. Спробую крутнути, бо якийсь він дуже цікавий цей грибок. Зараз ми його розхитаємо і спробуємо викрутити. Ого! Ого-го! Подивіться, що я викрутив. Народ, ви ж подивіться, яка лапера в цього гриба. Вона в кілька разів більша, ніж шапка. Оце то лапа. Ямку цю треба точно засипати, тому що, щоб не висохла. Народ, я не можу повірити своїм очам. В цьому лісі, подивіться, яка краса. Оце краса. Це просто красотіще. Подивіться, який здоровий, справжній білий гриб. Це просто диво. Сьогодні, за двадцять хвилин, що я в лісі, це вже третій вид боровика. Ще залишився лише боровик бронзовий. Якщо і сьогодні я його знайду, то такого ще в мене не було. Друзі, подивіться, який грибок. Ану. Так. Оп. Дивіться, який грибочок. Ой, бомба. Перший білий гриб цього року. Справжній білий гриб. Так, друзі, я думаю, якщо хтось не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. І ви перші будете знати, де ростуть гриби, які гриби ростуть, які вже можна збирати, які ще рано збирати. Ну і білі гриби вже є. Є вже боровики білі, жовті і навіть королівські. Ходиш знизу вверх, ну дуже хорошо йти знизу, бо ти дивишся вверх. І коли дивишся вгорку, то бачиш цього гриба, який виріс. Ось дивіться, якраз так і сталося. Дивишся вгорку, вверх і знаходиш отакого красеня. Він вже виліз. Ох, дивіться, ну це ж чудовий красивий грибочок. От так.
Бачите, отак ліс йде під нахилом. Я намагаюся йти нижче. І знизу дивишся вверх. І якраз класно видно, якщо жовтий грибок, його видно якраз оце жовтий. Бо коли дивишся зверху донизу, то зверху може бути листочок, а коли дивишся знизу, то якраз його ножка висока і жовтий колір якраз його видають. Ось іще один горбочок, а під ним зелененька сироїжка. Валюша сказала, що сьогодні грибів багато не бери. Каже, так, щоб тільки посмажити на один раз і все. Ну як ти не візьмеш гриби, якщо вони такі красиві? Чудова сироїжка. Піде в асорті якраз на сковородочку. Тут сироїжка, а тут ось маремушка також підняла кусок кори такого дерева, як вона його підняла. Е, прикольне сьогодні буде асорті, тому що різноманіття грибів зростає. Чим більше грибів, кожен гриб вносить свій смак і виходить дуже смачно. Милувався одними грибочками, а з іншої сторони, дивіться, ось під патичками, під деревом. Ну цей грибочок не такий уже уставший, як попередній, цей ще міцний. Ох, дивіться, витягнув. Зразу засипемо. Подивіться, який гриб жовтенький. Яєшник ще кажуть на нього. Із-за того, що він жовтий. Подивіться, він ще й чистий. Чистий, такий масивний, виріс великий і не щервивів. Вирізаю, обстругую і бачу знову ж таки зелененька така сироїжечка. І коли глиб униз, ось вниз дивлюся. Дивіться, один. Вон шапка одного жовтого, шапка ще одного жовтого. І подивіться, яка шапка он жовтого. Здоровенна шапка. Оце то гриби. Класно. Так. Викрутюємо першого, самого молодшого. Вон красавчик. А тут біля нього, дивіться, є ще й сироїжечка красива. Зелененька така. А там є ще й маленька така сирою, сироїжечка. Ось яка. Просто дивна. Так, є. Біжу донизу, але ще оце заберу, хто його знає. Ні, це не гриб. Так, ось який. Хоч і великий, але на вигляд як молодий. Ого, яка ножка. Тут ножка така, ух, який грибочок. Класно. Оце грибочок.
Друзі, це просто класний гриб. Ну і оцей здоровий такий. Уже звичайно, що він переріс. Хоча він і твердоватий, але він дуже здоровий. Поставити мою ладошку, вона займає десь третину. Гарний такий грибуля. Ну, нехай залишається. Нехай розкидає спори. В цьому місці їх було багато грибочків, треба щось і залишити. Це, виявляється, не все. Великого гриба я залишив. І в подяку ліс мені дарував ще одного грибочка, який знаходиться ось, зразу вище нього. Бачите, да? Що відбувається? Одного залишив, а іншого ось вирвав. Також великого красивого гриба. Вчора не вдалося піти по гриби, бо перед самим виходом почався йти дощ. Зараз знову ж таки сонце світить і моросить дощ. Не знаю, отака погодка. Але грибочки є. Ось які. Жовтенькі, зелененькі і навіть є й біленькі. Ось ще два красивих мухоморчика. Ох! Вон які вони. І ще один ось світленький. Як бачите, мають такий сіровато-розовий колір. Сіровато-розовий. Ось. Писали мені в коментарях, як відрізнити оцей мухомор сіро-розовий від мухомора пантерного. Так от розказую, якщо зрізати мухоморчика оцього сіро-розового, буквально через пару хвилин він, оця м'якоть його розовіє, стає розова. Оце самий перший признак, який як можна відрізнити. Є ще, звичайно, кілька ще признаків, але це саме такий дієвий. Зрізали і бачимо чуть-чуть по краях розовий колір. Мухомора пантерного це не проявляється, він біленький. Ще одна така відмінність, що цей мухоморчик сіро-розовий, він не має абсолютно жодного запаху. Запаху в ньому немає. А в пантерного він трошечки смердить, він воняє. Є неприємний запах. Цим ви зможете відрізнити їстівного і неїстівного мухомора. Природа, травичка, дубки, пташки співають. Я собі замилувався, заслухався і вже навіть не сподівався. Ходжу собі, збираю маремушки, сироїжки, боровички жовті. А тут дивіться. А тут отакі, отаке чудо з землі появляється. От такий білий гриб, подивіться. Ну, от такий Грибера. Оце білий гриб. От, <laughs> прикольний. І це вже другий в цьому сезоні. І як бачимо, вже появляються навіть і сунички. Тому зараз вже буде не скучно ходити в ліс. Збираємо грибочки, їмо сунички. Два в одному. Плюс додаємо енергії до нашого виснаженого після зими організму. Вийшов, вийшов на луг, а тут росте чебрець. Ось дивіться, які красиві синенькі квіточки чебрецю. Це лікарська рослина, і з неї дуже смачний чай. Нарву трохи на чай, поп'ємо свіженького трав'яного чаю. Вон, які гарні вони. Бачите, вся земля синенька. Ось які квіточки. От так. А ось під кущиком ще й молоденький є. Знайшов маленького білого, тепер невеличкого жовтого. Гриби ростуть. Ростуть, і їх треба ходити, і шукати, і збирати. Тому що день другий і вони переростають. Здалека подумав, що білі. Так аж зрадів, вони такі коричневенькі зверху. Вон, бачите. Вон які вони. А це маремухи. А я подумав, що це таке вже нашестя білих. Ну, помилився. І це ще не все. Ось зразу вище також бачу, тільки горбочки стирчать. Один. Цей великий впав ось. Біля нього ще один дуже красивий такий. Дивіться, ось які вони. Он. Тільки з-під землі появляються. Самий перший сорт. От така галявина грибочків. А думав, це білі. З висоти подивився, такі шапочки засмаглі, думаю, це воно. Це один красивий екземплярчик, аж любо дивитися, який він красень. Отак. От який він жовтенький. Молоденький такий, гарнюній. Супер. От такі грибочки сьогодні, друзі. Так, звівається вітерець. Ох, повіває вже дощом. І я ще знаходжу отакого красавчика. Просто красунчик. Ось, листочки до нього прилипли, але це справжній красень. Отакий красивий молоденький грибок.
Дивіться ось. Один росте. Ось ще один тільки-тільки з'являється. Можливо, вже і з'явився. Ну, гарний такий. О, красунчик. І ще в кількох метрах бачу ще скільки екземплярів. Не знаю, які вони на вигляд. Ну, цей вже, як бачите, уже старенький. Ось внизу є ще один, вже також своє, мабуть, відживає. Ні, це ще хорошенький. Дивіться, який шикарний. А ось дивіться вверху. Ще один. Красень який, о, красивий гриб. А он вверху є ще два. Ох, ліс весь в грибах. Ось, дивіться, один. А ось іще два. Дивіться, оп, яка шапочка. А ось, мабуть, іще одна, да. Це класні грибочки. Ці два брата-акробата дуже гарні. А ну іще один. Дивіться. Із закрученими такими ногами. Оце так класні. Ну і як бачите, в цьому місці грибів багато. Іду по стежці і знаходжу такого маленького, красивого, жовтенького боровичка. От такого красеня. А піднімаю очі вверх, через дерево зваляний. Дивіться. Один. Ось. Другий. Як дядько здоровий, але я його вже не чіпаю. Он третій. Бачите? От. І ще є й четвертий. Ось є і четвертий. Ось. Ось, друзі, походив майже дві години по такому чистому, гарному лісі. І дивіться, який непоганий результат. Оскому збив, сподіваюся, вам апетит нагнав. Бажаю вам, друзі, гарних грибних походів і бути завжди задоволеним тим, що маємо. Бувайте здорові!